Таємничі чупакабри Дарниці – істоти, що бояться котів. Київ, Дарницький район. Нічна тиша більше не є спокійною, а темні провулки перетворюються на місця, де звичайні мешканці стають свідками чогось неможливого. Чупакабра більше не міф. Перші тривожні знаки. Спочатку це були лише чутки, розповіді про дивні тіні у дворах і провулках між хрущовками. Хтось чув шарудіння за вікном, хтось бачив моторошні відблиски очей у темряві. Але коли зникати почали домашні тварини, а в під'їздах стали знаходити дивні плями на стінах і підлозі, стало по-справжньому страшно. Я прокинувся серед ночі від того, що мій кіт загарчав, наче собака, розповідає мешканка вулиці Ревуцького пані Людмила. Це був незвичайний звук, він ніколи так не робив. Я підійшла до вікна і побачила, що за ним щось стоїть. Воно було майже людського зросту, з худими кінцівками, а очі світилися червоним. Коли я увімкнула світло, воно зникло. Напади у темряві. Але не всім пощастило залишитися лише свідками. двадцятивісьмирічний Ігор, який пізно ввечері повертався додому з нічної зміни, натрапив на щось жахливе. Я йшов через двір і відчув, що хтось за мною крадеться. Обернувся – нікого. Але коли я підійшов до свого під'їзду, воно буквально впало згори. Я намагався відштовхнути його, але воно було напрочуд сильним. І тут з під'їзду вибігла наша дворова кішка Багіра, зашипіла і кинулася на нього. Це створіння видало пронизливий писк і втекло. Схожі історії почали з'являтися по всьому району. Свідки говорять, що невідомі істоти, схожі на хижих тварин, але з нелюдськими очима, блукають дахами, пробираються через шпарини у квартирах, а відкриті вікна стали їхньою головною ціллю. Що це за істоти? Деякі мешканці припускають, що це мутанти, можливо, експериментальні створіння, які втекли з таємної лабораторії. Інші впевнені, це справжня чупакабра, що пристосувалася до міського життя. Але найцікавіше те, що всі, хто зміг її відігнати, говорять про одне й те саме: чупакабра боїться котів. Чому саме коти? Чи є в них якийсь таємний захист проти цих істот? І головне, що ще ховається у темних дворах Дарницького району, чекаючи, поки ви забудете зачинити вікно.